Малювання, гончарство, збирання браслетів та багато інших цікавинок. Міжнародний день захисту дітей у містечку Бар відзначили традиційно масштабно. Біля першої школи міста зібралися сотні дітлахів. Одні, щоб розважитися та навчитись чомусь новому, інші, аби представити свої номери. Серед других, зокрема, танцівниці Маргарита та Карина. Танцями дівчата займаються вже упродовж кількох років.
В танцях є, ну, своя індивідуальність, ти можеш себе показати, і тебе деколи навіть вже впізнають на вулиці, це таке визнання.
Бальні танці — це відрізняється набагато від інших танців. Це може бути і ніжно, і драйвово.
На локації гончарства та ліпки з глини діти намагалися не просто створити якусь фігурку, а відродити стародавню народну іграшку.
Ми з дітками зараз проводимо майстер-клас про ліплення нашої української іграшки «Свищик пташка». От. І відносно ще працюємо на гончарному крузі, щоб їх ознайомити з самою гончарною роботою, щоб відновити ту кераміку, яка колись існувала в Україні, щоб діти знали, що таке є українське мистецтво.
Подібні масштабні заходи, приурочені до Міжнародного дня захисту дітей, проводяться у місті Бар вже понад 10 років.